А отця Макарія є теж помічники. Вони сидять в рясах. Навіть якщо дехто без ряс сьогодні прощається, бо іменинник є один без ряс, йому прощається. Але ось ми запрошуємо помічників отця Макарія, духівників таборів, духівників семінарів, різних заходів, які проводить Синодальне управління у справах молоді, і духівників на нашому з'їзді. Тому всі духівники, всі священники, які є в нас на з'їзді, отці, просимо вас під оплески нашої молоді вийти сюди. Молодь ви слухали, а тепер молодь хоче послухати і вас.
Хіба ми вміємо зараз заспівати «Родина, родина»?
І ось, знаєте, ми попросимо, дещо попросимо заспівати те, що вже ми добре знаємо в виконанні наших отців. Ви поки думайте, а ми самі вам будемо пропонувати репертуар. Хто вже неодноразово чув виступ наших отців, ви знаєте, що є у нас улюблений репертуар, правда, від наших священників. Що є в переліку улюблених пісень? Горить ватра, ну це улюблений від мене хіт. Що? Вийду у садочок. То лелеки? А, лелеки, я не знаю. Садівників отців.
Будьте здорові, ми вже йдемо. Нема отця Петра Данильчика. Ми задовго співали. Ми просто без Вийду в садочок, чи не впала грушка, ой, чи вийде, вийде моя шебетушка, ой, чи вийде, вийде, ой, чи вийде, вийде, ой, чи вийде, вийде моя шебетушка.
Чорнобривка, ой, чи вийде, вийде, ой, чи вийде, вийде, ой, чи вийде, вийде, моя чорнобривка.
Дайте мені мікрофона. Я хочу цю пісню, пісню про коня. О, пісню про ліщину. Я хочу цю пісню присвятити. Я справді дякую отцям, але я більше, ніж отцям, дякую тим помічникам, які допомагали зробити цей з'їзд. Найперше я дякую Оксані Середі і Василю як Василь? Хомину за те, що вони були такими гарними ведучими. Перший раз на Всеукраїнському з'їзді молоді Оксанка напросилася, і я думаю, що ви погодитеся зі мною, що дуже гарно вони провели цей з'їзд молоді. Правда? Тому я щиро вам дякую. Дякую Наді, яка зробила це відео. Яке Надя з Оленкою зробили відео, яке ми показували, яке було таким трошки стресовим для, для делегатів з'їзду. Дякую дівчаткам, які допомагали з цими папками, з тим всім. Господь один знає, що ми тільки не робили, щоб зробити цей з'їзд. Тому вам щиро всім дякую. Ну і бажаю вам, щоб ви завжди мали радість велику, ви всі незаміжні, щоб ви знайшли собі справжніх чоловіків і, напевно, як ті пісні співаються.
Їде батько по ліщину, шина рідая. Їде батько по ліщину, шина рідая, син іде по дівчину, ой-я-я. Їде батько по ліщину, шина рідая, син іде по дівчину, ой-я-я. Питається батько сина, шина рідая. Питається батько сина, шина рідая, що коштує за дівчина, ой-я-я. Питається батько сина, шина рідая, що коштує за дівчина, ой-я-я. Тобі, батьку, не питати, шина рідая. Тобі, батьку, не питати, шина рідая, що коштує, треба дати, ой-я-я. Тобі, батьку, не питати, шина рідая, що коштує, треба дати, ой-я-я. Їде батько з ліщиною, шина рідая. Їде батько з ліщиною, шина рідая, син їде з дівчиною, ой-я-я. Їде батько з ліщиною, шина рідая, син їде з дівчиною, ой-я-я. Батько має що рубати, шина рідая. Батько має що рубати, шина рідая, син має що кохати, ой-я-я. Батько має що рубати, шина рідая, син має що кохати, ой-я-я.
Дякую вам. Але ви знаєте, хто навчив пісня про ліщину, знаєте, хто навчив її? Всіх таборян і духівників. Отець Петро, в якого сьогодні день народження. Тож, отець Петро, ви станьте в центрі, і тепер від отців обіцяли всі много, много літа в кінці. Тому, отець.
А Благоденственне і мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, у всяких добрих справах успіх. Подай, Господи, нині народженому протоієрею Петру Стеблині, його сім'ї та всій нашій християнській родині, і збережи нас на многая і благая літа.
Запрошую всіх до фотографії. Всіх тебе запрошую. Прошу, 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 прошу.